Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти та поділитися наступною інформацією. Обіцяють, що постачальників газу покарають за неповернення переплат споживачам. Багато хто з вас пише, що написали заяву, але кошти до цього часу 4, 6, 5 місяців до цього часу облгази вам так і не повернули. Я хочу нагадати, що наприкінці весни, в травні, компанія «Нафтогаз Україна» стала постачальником газу для майже 9 мільйонів українців. Тому що постачальники блакитного палива не змогли виконати свої зобов'язання перед громадянами, тому от така відбулася заміна. Але склалося так, що газ споживачам постачала компанія уже «Нафтогаз», а ви надалі гроші сплачували колишнім постачальникам. Багато до цього часу хто з споживачів до сьогодні не зміг повернути переплату. Дивіться, член спеціальної комісії, є в нас Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, повідомив про те Валерій Тарасюк, що деяким газбутам, в діях яких вбачають шахрайство, загрожують штрафи та втрата ліцензій. Дана комісія отримала дуже багато скарг від споживачів, які з травня поточного року не змогли повернути переплати. Дивіться, згідно чинного законодавства України, вам облгази повинні були повернути кошти протягом 14, максимум 30 днів. Але так як у нас зараз діє воєнний стан, відповідно, строки могли бути подовжені. Але ж не наскільки, що люди чекають по півроку, коштів немає. Але колишні постачальники облгази не поспішають, на жаль, на даний момент розраховуватись, пояснюють це тим, що у них немає грошей. От така ситуація, тому очікуйте, будь ласка, я думаю, всі скарги, які ви відсилаєте до Національної комісії, будуть розглянуті, відповідні санкції у виді штрафів чи навіть до втрати ліцензії будуть застосовані до облгазів. Я думаю, це буде їх спонукати і пришвидшувати процес повернення вам коштів. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.